Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Зараз проведемо невеличкий диктант. Я вам буду говорити слово, а ви повинні вказати, яка це частина мови. Dobrze – це як, і це прислівник, przysłówek. Dobre. Dobre, jakie? Przymiotnik – це прикметник. Пам'ятаємо, не плутаємо прислівник з прикметником. Jaki – przymiotnik. Наступне слово dom. Dom – co? Rzeczownik. Так, завжди собі допомагайте питаннями. Towarowy, towarowy, jaki – przymiotnik, так, прикметник. Zostawić, zostawić – це залишити, так? Co zrobić? Czasownik. Przy, przy – це у нас прийменник, немає питання польською przyimek. 20, 20, ile? Liczebnik, так? Скільки? Числівник. Które? Zaimek, так? Це вказівний у нас займенник. То перекладається як це. В, в. Нема питання, нема питання, то есть przyimek, прийменник. Lecz, lecz. Також питання нема, бо це синонім до слова але, так? Тобто перекладається як але, і то є spójnik, сполучник. Це у нас прийменник. Walczyć, walczyć. Co robić? Czasownik, дієслово. На. Нема питання, то есть przyimek, так, це прийменник. Ładny, ładny. Jaki? Przymiotnik, так, який? Це прикметник. А якщо скажу ładnie, то це вже щось інше. Ładnie, як, і то есть przysłówek.